Усім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Поліна, я зараз на модельному контракті у Тайвані. І, можливо, вже хтось знає з попереднього влогу, можливо, ні, але ось до чого довів ваш моделінг. Це відео буде про те, як я буду худнути. В мене немає сильно плану, в мене немає якихось конкретних ідей, як це робити. Я знаю, як це робити, тому що я вже дуже довго своє життя, я то худла, то набирала. І це вже звичайне для мене діло. Сьогодні я пішла до агенції, ми робили снепи, і вони мені, в принципі, подобаються, але я й сама бачу, що я набрала, і дійсно мені треба скинути. Типу, це не те, що я там тримаю якусь образу чи на агенцію, чи на себе, взагалі ні. I'm just a chill girl, і я вирішила, окей, схуднути так схуднути. У нас є тиждень, точніше два. У нас є 2 тижні, щоб скинути 3 кілограми. Я постараюсь зробити це за тиждень, тому що я сподіваюся, що вага в мене буде швидше уходити. Я не знаю, звідки вона взялась. Я вам кажу, я не знаю, чесно. Типу, я не жиру, я займаюсь спортом вже дуже довго, регулярно. Але я не знаю, єдина моя думка, чому так може бути, чому моя вага так скакнула за останні півроку, це просто те, що я росту, і це нормально. Я це так сприймаю, я хочу, щоб всі дівчатка, хлопчики, які мене дивляться, які, можливо, десь заганяються на рахунок тіла, якщо ви підліток, знайте, що ви ростете, ваша вага теж може вирости в якийсь момент, гормони, не забуваємо про всі ці складові, і розуміємо, що це нормально. Якщо хочемо схуднути для себе в першу чергу, ми це робимо. Без всякої херні тільки прошу. <laughs> Ладно. Що я тут буду розказувати? Я тільки херньою і худну. Можливо, це і є проблема. Звісно, я постараюсь правильно худнути в цьому відео, щоб подавати правильний приклад і щоб це було краще для мене. Бо насправді моя історія схуднення доволі цікава, <laughs> скажімо. І знаєте, я це зараз вперше проговорюю на відео і розумію, що дійсно я схудла стабільно, в мене був фіксований результат, тільки коли я худла правильно. Я пам'ятаю, це було якесь свято, чи то мій день народження, чи, здається, мамин. Мабуть, мамин, це було більш серпень, початок, кінець. Я, чесно, не пам'ятаю, але не суть. Прикол в тому, що була гулянка. Гулянка була хороша, гості, все чиназис, все клас. І у мене на ночівлі залишились мої друзі. Я пам'ятаю, на наступний ранок я прокидаюсь, і мені материнська агенція пише: «Полінка, в тебе зідзвон з агенцією прямо today, прямо, типу, через пару годин». Я така: <laughs> Я підготувалась, стався зідзвон, на якому сказали "You look big". Після цього моя менталочка трошки ить, ить. <laughs> Знаєте, отакий був вайб, неприємненький. Але я вирішила, добре, я схудну, і я тоді худла на... Стоп, ні, я не нормально худла. Блін, Поліна, ти хоч колись нормально худла? Коротше, в мене було, типу, 50% нормально, 50% ні. Тому що я надивилась ютубів і робила собі шоколадні дні. Це день, коли ти там, наприклад, в день їсиш пару плиток шоколаду і все, і дійсно уходить вага. Зараз, проговорюючи це, я розумію, що, мабуть, в цьому і є проблема, тому що так, вага уходить, вона уходить швидко, але вона потім і повертається, і ти думаєш, звідки, звідки? Я думаю, що, скоріш за все, це якраз з цього. Я не нажираюсь після того, як в мене був день на дефіциті калорій, ні, нічого такого немає, але просто, типу, звідкись береться вага. Тому треба розуміти, що це не тільки про калорії, далеко не тільки про калорії, це про ваше здоров'я загалом, про якийсь баланс, вода, спорт, м'язи, білок. Це все дуже важливо. І потрібно розуміти, що я не нутриціолог, ви, скоріш за все, теж. І буде складно дивитись за всім разом і підібрати собі щось ідеальне, але це можна зробити якраз шляхом спроб і помилок, і вчитись, і просто балансувати. Ось це я вам скажу головне – баланс і слухати своє тіло. Слухайте своє тіло, можливо, це звучить так банально, і ви думаєте, типу, окей, мені пиво каже... <laughs> Привіт, я пиво. Окей, моє тіло каже мені випити пиво і поїсти чіпси. Ні, це не зовсім про це. Більш про спостереження за своїм тілом, про зміни і про відчуття. Ми будемо покладатись на наші відчуття, тому що ми любимо себе, слухаємо себе, ми спостерігаємо за собою і змінюємось в кращу сторону. Коротше, я щойно поміряла свої параметри та вагу. Взагалі ті ваги мали показувати, типу, відсоток жиру, ще щось, ще щось. Але, ну, я думаю, насправді це не потрібно і це буде too much, тому наша вага це 57,8 кілограмів, я буду округлювати це 58, талія 62 і моя big fat ass теж 92. Не модельні параметри, не модельні, потрібно скидувати. Я зараз буду робити лютий воркаут.
Це час для воркаутіка. У мене є плейлистик з моїми воркаутиками, і зараз ми виберемо собі якісь. Відчуваю ніби пілатес, sweaty, але я не хочу бути sweaty. Можна мені просто пілатес? <gasps> Victoria's Secret Full Body Workout. Oh my God, is this real? Моя вам рекомендація на рахунок спорту. Пілатес — це клас, але типу не ведіться на щось там Model Legs, Model ще щось, Victoria's Secret Workout. Якщо якась особа навіть і робить певні вправи, це не означає, що це буде працювати для вас. Знову ж таки, слухаємо більше себе. Але це дійсно можуть бути хороші вправи, тому я зроблю це. Але я просто не дуже підтримую ці приколи з Victoria's Secret, ла-ла-ла-ла-ла. Come on. Все, пігнали. Що ж, я закінчила воркаутик. Цей був важкий, цей був реально важкий. Типа, вона crazy, я більше не буду її воркаутики робити. Ну, типу, може буду, але трошки пізніше, бо це було важко, але я це зробила. Я це зробила, і це добре. Давайте щось покушаємо. Поїсточки, треба щось в наш животик покласти, бо животику треба працювати. Якщо <laughs> животик буде працювати, то і весь організм буде працювати. Якщо організм буде працювати, він буде спалювати калорії, і ми будемо худнути. Ось і вся схема. Ні, просто перестати їсти не спрацює. Треба їсти. О, а ще я хотіла сказати, що треба їсти в великих об'ємах, але маленькому калоражі. Оце прям 100% тема, я вам кажу. Подумайте, будь-яка здорова їжа. Порції великі, тобто ви насититесь. Але при цьому калораж маленький, за рахунок цього і ви й худнете. А якщо ви будете їсти шоколадочку, то отак, от чуть-чуть шоколадочки, а там 100 калорій, знаєте. Тут шаг вліво, шаг вправо, і ти пропав. Тому слідкуємо за своїм харчуванням, але без обмежень. Обмеження призведуть до зривів, це точно. Тому у вас в голові навіть не має бути такої думки, що мені не можна ту шоколадку саму чи той бургер. Та все тобі можна. Просто треба якось більше навіть реформувати свої бажання, якісь звички. Так, по суті, бути худим – це звичка, це набір звичок, який робить вас худим. Або гени. Ну, мені такого не дано, тому ідемо їсти наш йогурт з черничкою.
Усім привіт! Я щойно повернулася з магазину і зараз я вам покажу, що я купила. Перше, у нас є такі от булочки, 8 штучок. В Азії хліб, звісно, не такий, як в Україні, але маємо те, що маємо. Далі я купила отакі от 4 бататіка по знижечці. Якось, може, запечу. О, точно, у нас же є пічка. Угу. Потім я купила... Клас, яка молодець? Я купила овочі. Я люблю овочі. Зараз я їх приготую. І половинку на сніданок, а половинку там, не знаю, на вечерю, обід, можливо. І яйці. 45 NT. NT, якщо що, дуже близький до гривні, ну тобто уявіть десяток яєць за 45 гривень. Це щось нечуване. Типу, знаючи, які зараз ціни в Україні, я просто така. Yes. Так, дивіться, такий в мене сніданочок. Яйця, овочі, булочка розрізана на два і вітамінки.
Spin on your back toes. Reach the right arm up. Exhale, forward fold. Up to stand. Reach the arms up overhead, palms touch, and exhale, chair pose. Sink the hips down, bring hands to heart center. Slowly release your hips back down. Inhale. Keep a soft bend in your knees here. Joining me on the mat today. I hope you have a lovely rest.
Усім доброго раночку. Ваша Skinny Legend прокинулась, і вже пройшло 2 дні від того, як я вирішила худнути. І давайте подивимось на результати. Я піду важитись. Я 56,2, була 58. За пару днів, по-моєму, результат супер. Насправді, коли так швидко уходить вага, то це не жир, це, скоріш за все, пішла вода чи ще щось. Але я рада, прогрес є прогрес, але ми не зупиняємось. Зараз я зроблю morning workout, мабуть, якийсь пілатес або йогу. Пілатес.
Я зробила тренуваннячко, помилась, помилась. Отакі в нас muscles. На сніданок я з'їла тільки одне яєчко собі посмажила, але зазвичай, знаєте, моя рекомендація вам: якраз сніданок має бути прям сніданком таким плотненьким, тому що потім ви ці калорії розтратите за день. Але просто в мене намічається обідик такий хорошенький, я йду їсти українську їжу. Yes! Тому, типу, я вирішила, що сніданок у нас буде на лайті, а обід, ну, можна бахнути так добренько. Займаємось, громадяни, займаємось. Сьогодні роблю воркаутик на ножки і ще зроблю вечірню йогу. І вранці я робила йогу. Мені дуже в кайф. На ножки важкувато, але треба, треба, бо в мене якраз ноги — це проблемна зона. Circle your leg and keep your leg straight. Я роблю воркаут Ніни Даппер. Прикольна тьотя, вона мені трошки смішна, я не знаю чому. Але круто. Вона теж моделька і, в принципі, відчувається, що воркаутики ефективні. Ну, типу, в мене зараз нога, ну, воно жорстко. Фух, я побігала півгодини, бо мені ще треба, типу, встигнути помити голову перед кастингом. Я зроблю зараз скрабік. Угу. І в мене потім кастинг. Все, Girly Girls закінчили перший кастинг. І в нас ще три, в мене здається. І я дуже рада, що, типу, в мене будуть кастинги. Тому що я вже думала, ну все, буду без роботи сидіти. Плюс реакція клієнтів теж хороша. Тому все good. Зараз майже четверта година і закінчились вже всі кастинги. Ми зараз поїдемо в апарти. Ура! І будемо відпочивати.
Усім добрий ранок. Коротше, в мене стала вага і стоїть вже дня 3. Але я вам скажу, це насправді нормально, але для моделінгу треба швидше худнути. І насправді, що я збираюсь зробити, це почати їсти більше, тому що мені здається, що я, можливо, якось різко урізала свій калораж. І я була на інтервальному голодуванні, це я їла з 10 по 6. Ну, бувало таке, що я, типу, за межами цих годин їла. Але мені здається, it's time to stop. І що краще їсти якраз більший період часу, можливо, у мене так організм буде, типу, більше працювати і спалювати більше калорій. I don't know. Але я буду пробувати щось інше. І я чула, що іноді працює, якщо стала вага, типу просто треба почати більше їсти, ну а потім повернутися до дефіциту і здорового харчування. Побачимо, що з цього вийде. Ось я зробила на сніданок яєчко, батат, ну і вітамінки приймаємо. Поснідала, зараз зроблю йогу, ну там стретчинг таку неважку. І піду на прогулянку пройтись, тому що мені вже просто нудно і я не знаю, що робити. Але при цьому на вулиці вже похолодало. Думаю, типу, між залом і прогулянкою, але я в зал краще буду ходити, коли мені прям бігати треба. Бо я ще не хочу, щоб в мене голова жирніла, я тільки вчора помила. <laughs> Це один із мінусів спорту, який мені не подобається, що типу голова швидко жирніє. Тому я просто вийду на прогулянку, може до якогось парку, може просто пройдусь. Я люблю ходити по Тайваню, дивитись все, але я не хочу замерзнути, тому я просто буду тепліше вдягатись і let's go.
Foot out towards the outer edge of the mat. Coming. Keep the right hand planted down as you swing that left arm behind you, bending the right knee, placing the left hand on top of the right foot. Good. So the left leg will stack on top of the right leg. If you need to, you can keep the left foot on the ground in front of the right foot. Bring hands to opposite elbows. Then plant the fingertips down. Face out slightly, heels in as you sink the hips down. Bring to the chest, lift the heart for cobra. Draw the elbows in towards your body.